Розклад-хвилинка саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Отже, що вам сьогодні хочуть передати карти? Дивимось, дивимось, дивимось. Вам хочуть просто передати карти, що цю ситуацію, яка у вас наразі є, скоріш за все, вона є у просторі, тому що ви чогось не знаєте, ви чогось не бачите. І ось вам кажуть про те, що дуже швидко ви зрозумієте, ця інформація, якої не вистачає, вона до вас прийде. І ви знаєте, результат буде дуже-дуже класний для вас, потужний, вирішиться ваша ситуація в вашу користь, ви отримаєте або фінанси, ну, перш за все, дійсно таке матеріальне, фізичне задоволення. І хочеться мені також сказати, що з цієї точки, з цієї події почнеться дійсно новий етап вашого наповнення. Кому актуально, то готуйтесь до зустрічі з чоловіком. Кому ні, це дуже крута нова посада для вас. Приймайте.